Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про те, яких змін чекати до кінця весни. Давайте розглядати. Так. Давайте одразу почнемо з особистого життя, а далі там вже за нашим звичним графіком. Перспективи, робота, соціум, все побачимо. Тож, починаємо з особистого життя. Так, тут одразу впадає в око трошки розгублений чоловік. Стоїть на літери, літера І. Угу. Навіть дві літери І, ініціали людини. Вагається стосовно роботи соціуму, де йому далі там подітись, як далі рухатись. Почув, ну це, знаєте, як підказка, як пропозиція, взагалі якісь слова, давайте там у кожного якось по-своєму. Від людини, яка, ну, вважається для нього авторитетом, авторитетним обличчям. І треба просто розуміти, що це не прямі думки людини, а людина переказує чиїсь думки. І переказує з огляду того, як зрозумів чи зрозуміла, ну, просто як почув чи почула. І все ж таки, ну, поради від кавової гущі тут для цього чоловіка, який так трошки розгублений, що все ж таки послухати когось це добре, але, ну, як то кажуть, своя ж голова на плечах є, тільки самому на себе розраховувати і своїми думками керуватись, а не чиїмись. Бо тут, знаєте, або тут може бути взагалі, ну, як, як кажуть, спорчений телефон, хтось щось почув і зрозумів на свій лад, передав ще якось. І там може бути такий, знаєте, такий розгублений ланцюжок, що нібито він і поради дослухається, а вона може бути геть не такою, як йому треба. Тож просто от хай би на себе тільки розраховував і роздивлявся все, як є, з власного досвіду. Якщо не вистачає власного досвіду, то хай би б звертався до когось, ну, дійсно знаючого. Далі показана ситуація, в якій чоловік озирається на жінку Такий засмучений і ображений трошки. Бо жінка тут йому переказує, а, тут ще й ревнощі є, переказує за когось зі свого оточення, наприклад, з роботи хтось, і переказує як за людину, якою, ну, в якійсь окремій ситуації захоплюється. Ну, це важко чути цьому чоловікові, і це, знаєте, як, ну, а я що? А я що, не фахівець, а я що, гірший за когось? Що, щось так, знаєте, образливо для нього. Так, далі. Чоловік, який наближається до якоїсь, знаєте, використання ідеї, але ідея підказана жінкою. Йому треба, як, знаєте, на дві сходинки піднятись, щоб, ну, скажімо, відповідати довірі цієї жінки. Ось так, для когось. Тобто буде заробляти довіру. Може, це стосується тільки суто робочої якоїсь теми для нього. Може, для когось це дійсно от особисті відносини, і йому б треба б відповідати, ну, як запиту цієї жінки. Жінка мені показана така, знаєте, ну, як довга чолка в неї. Зачісує вона її з справа наліво, як на трошки вона так закриває її ліве око, темне волосся, яскраві очі, яскраві губи, може, фарбує їх яскравою помадою. Так, далі. Так, у когось тут залицяльник з'явиться. Ну, такий, я б сказала, що жінка тут трошки як вища за рангом. Як, ну, якось вона так себе тримає вище за цього чоловіка. Далі, тут для чоловіка приємна новина показана, для його якихось особистих інтересів, цікавостей таких, знаєте, там, де він цікавиться чимсь для Ну, в кого як. Для когось це, як, знаєте, якась як колекція, щось як розглядає, от якийсь такий цікавий для нього примірник чогось. Для когось це новина, яка стосується окремої людини, чоловік мені показаний. І з одного боку показано, що це приємна новина, а з іншого боку він як через цю новину він як повертається до початку чогось. Тобто він пройшов певний шлях. Отримавши цю новину, він відмовляється від продовження цього шляху і вертається до того моменту, з чого він починав. Далі дивимось. Робота соціуму. Ось тут показана ситуація, в якій чоловік щось пропонує жінці. Це може бути і робота, може бути якась, ну, якась інша пропозиція, але це буде стосуватись третьої людини. Мені теж чоловіка в цьому випадку показують. Який, знаєте, от якось на слуху в нього ця жінка, її якісь можливості, знання, фах. Ну, от, цікаво, вона йому саме тим, що вона вміє, що знає. Угу. Так, далі. Величезне питання будуть намагатись вирішити дві людини. Так, <laughs> ага, тут цікаво. Почнуть люди спілкування, чоловік та жінка, почнуть люди спілкування от саме, ну, якісь питання там робочі, там щось, може бути і для когось з них особисте якесь питання буде вирішуватись, але початок спілкування це, це суто діловий. А далі вже от чоловік якось він придивляється до цієї жінки і якось він намагається вже змінити як напрямок цього спілкування. З'являється цікавість до цієї жінки, симпатія, але виявляється, що в цієї жінки за спиною є інший чоловік. Якось це не фігурувало одразу. Ну, знаєте, спілкується собі і спілкується. Не було, ну, як потреби дізнатись про це одразу. Але якось він не відходить в цій ситуації. От просто він якось так, знаєте, такий висновок собі робить, що цікаво, що там за стосунки, що з неї це одразу не зчитувалось. Тобто людина, спілкуючись з цією жінкою певний час, не розумів для себе, що вона не одинока. Я не кажу, що вона тут себе так якось поводила, там, що, знаєте, як пропонувала себе до стосунків, але е, не було зрозуміло, що вона, ну, може, каблучку не носить на пальці, може, якось так, не знаю, не буду тут фантазувати, ну, але просто він для себе це одразу не зрозумів. Угу. Так, далі по перспективах давайте побачимо. Так, по перспективах мені показують чиїсь стосунки. І показують їх, знаєте, вони такі цікаві, скажімо так. Жінка сприймає ці стосунки, як, знаєте, я багато чого даю цьому чоловікові, але я нічого натомість особливого такого для себе не отримую. І вона якось ці стосунки для себе описує, як, знаєте, от, ну, чи вони їй треба, бо вони якісь, знаєте, от не з тих стосунків, які, ну, от стабільність якусь дають людині, впевненість якусь, вони навіть не дають їй відчуття стосунків. Вона, от хтось би спитав, як у тебе на особистому там шляху, що ти, з ким ти, а вона би не знала, що відповісти, у стосунках вона чи ні. Хоча, коли вона поряд з цим чоловіком, відчуття от важливості, от цікавості до неї, вона це відчуває. Але от коли вони там кожен по своїх там справах розходяться, вона його перестає відчувати. Тобто ось так. А от чоловік, він Він насправді має до неї почуття, бо є бажання її якось захищати, є бажання бути важливим в її житті, але він як не вміє проявляти це все. Знаєте, от в людині є якась така, він скутий якийсь. Угу. Так, у когось тут мені показують літню жінку. Для когось це може бути бабуся, для когось, для якогось чоловіка це може бути матуся, але чи вже він її втратив, чи до кінця весни це вже станеться. Ну, там людина вже за віком піде. Там, і я так розумію, що там є якісь проблеми по здоров'ю. Літери Н, О, С є тут. На зараз, от як на зараз показано, то він вже навіть розуміє, що навіть якщо там дуже-дуже там лікарня, там, ну, якось там лікувати це все, що там вже просто в людини нема сил далі тягти це життя, бо вже, ну, вік своє дає. І мені показана розмова цього чоловіка з іншим чоловіком, більш таким молодшим за себе. І коли він, ну, як знаєте, як говорить, що я вже розумію, що скоро в мене буде ще кого відвідувати, але не, ну, не ті це будуть відвідини, які б, ну, були б приємними. Як готує і себе подумки, і це може сина, може, ну, от знаєте, більш молодий чоловік з, з жінкою. Ось так. Далі. От бачите, життя. Комусь, кому як, от у кого які зміни можуть бути до кінця весни. Ну, Я ж не можу замовчувати таке, хоча важко таке озвучувати насправді, але ж тримаймося, таке воно життя. Так, далі, ось тут, давайте про, про приємне. Ось тут радість якась, <laughs> але, ну, давайте так, радіти треба життю кожен день. І не зважаючи ні на що. Бо тут жінка, яка е, як боїться собі дозволити радість, не треба так робити. Радійте обов'язково і знаходьте привід для радощів кожен день. І ви маєте на це право. Ви просто от повинні радіти, бо поки можете. Тож, будь ласка, дозволяйте собі радіти і не обертайтесь дуже назад. Там нічого не змінилось, там ваше минуле, і воно там і залишається. Вам треба вперед іти. Бо показано, що ногами ви нібито йдете вперед, а от голова назад повернута, вам вже незручно. Йдіть так, як треба. Вон, бачите, трошки тут десь зачепила і обличчя щасливого чоловіка, бо спілкується з жінкою і допомагають один одному. Спілкування таке, знаєте, для нього значуще і важливе. Так, дійсно, от не помітила, воно вже мені аж на пальці йде. Бо дивіться, як перспективи в нього відкриваються, хоча тут був такий зневірений, що, знаєте, от все, все в нього в житті, нічого гарного більш не буде, але буде, він щасливим буде, обов'язково буде щасливим, і це не буде щось дуже довго затягнуте для нього. Вже в його просторі є жінка, яка зробить його щасливою. Ну, а звісно ж, він її. Але, знаєте, він як промовляє до Всесвіту, що, що він дійсно того б хотів. Ну, так і ви можете промовляти, може, це ви до нього йдете насправді. Так, ось тут новину буде повідомляти вам про когось чоловік, про об'єднання з кимсь заради там певної якоїсь мети, про е, чистку якусь у своєму оточенні буде говорити. Комусь з вас тут треба буде, знаєте, як вислухати людину. Ви нічого, ви тут нічого не дієте, ви просто слухаєте людину. Ну, така ваша роль в цьому випадку. Буде довіру до вас хтось мати, ну, якийсь чоловік. І знаєте, це насправді Це важливо. Людина вас виділяє серед усіх своїх інших знайомих, і людина до вас дійсно має довіру все більше і більше. І якесь таке зближення у стосунках вам тут промальовано. Так, ось тут дві людини поєднуються в одне сердечко. У когось тут будуть стосунки, і про це мріє. Ну, хтось з вас, а хтось про вас так мріє. Як на зараз, станом як на зараз, є в людини питання, чи можете ви стати парою? Станете. Не просто можете, а ви станете парою. Так. Ось тут чоловік, з яким є зараз спілкування <laughs> до кінця весни. Зараз, от станом як на зараз, ходить з бородою. До кінця весни він її поголить. І для когось з вас це заради вас буде зроблено. Знає, що вам не, ну, чи дізнається, що вам не подобається. І будете знати, як людина до вас ставиться. Отаким його вчинком він це вам продемонструє, що ви, ваша думка для нього дійсно важлива. Так, давайте що далі. Не, не завжди ж обов'язково казати, що ти мені важлива. Іноді просто достатньо того, що людина дослухається до того, що ви кажете, і робить так, як знає, що вам би того хотілося би. Далі. Угу. Ось тут багато такого показано, як, знаєте, люди один про одного думають, але мало спілкуються. Але, знаєте, це як взагалі-то заклопотаність якась от тут показана, такого тут багато. І багато такого, що оце зараз оце зроблю, зателефоную. Потім людину щось відволікає, потім людина вже лягає спати, бачу, що лежить вже. І засинаючи, згадує, божечки, я ж не подзвонив чи не подзвонила.
І оце з цими думками засинає. Потім просинається і знов так, сьогодні обов'язково зателефоную. Отакого тут не про одну таку людину. Тут мені і чоловіки такі показані, і жінки. І до кін-, до кінця весни у когось будуть отакі от моменти, коли, як то кажуть, сто разів подумав, жодного разу не зробив чи не зробила. От заклопотаність така, знаєте, чимала. Завершення якоїсь справи, і це для людини, а, знаєте, з таким аж фух, нарешті. От дуже е, втома така показана, але тут багато знань людині дається, от поки буде цією справою займатись. дев'яносто восьмий рік народження показаний, от більш за все, це от для людей з такого року народження. Тут ще й, це більш за все про жінку. Поки будете там чимсь займатись, ви будете спілкуватись з чоловіком. І цей чоловік, знаєте, закохується у вас, поки він з вами починає спілкування. Тут стосунки показані і стосунки, які можуть привести до, в подальшому до оформлення цієї пари. Так, з питанням, як вирішити питання, чоловік показаний, щось вам там чи встиг наобіцяти, чи встигне наобіцяти, а тільки потім буде думати, як же ж це зробити. І ось тут двадцять восьме число, як поверне спілкування з якоюсь людиною, за якою дуже сумують двоє, ну це можуть бути батьки, це можуть бути, мені все ж таки більш про родичів, але можуть бути і друзі. Так, так, ну тут Клопіт якийсь, тут доглядають людину. Людина лежить і, ну, стан здоров'я такий, що треба буде догляд за людиною. Ну, до кінця весни, мені здається, що це вже людина лежить і потребує догляду. Ну, до кінця весни поки що ця ситуація, от, ну, клопіт є по догляду за людиною, більш нічого я тут не... Змін поки що я тут не бачу. Ну, так. Так, і що тут? Хтось тут прибіжить до вас до кінця весни, з кимсь будете за руку здоровкатись, вітатись. Але не просто так сказала здоровкатись, тут людина так якось промовляє. Здоров, здоров, от таке чую. Хлопці, самі хлопці, ну, чоловіки. Троє тут мені показані. Але двоє зустрічаються, за третього просто мають розмову. Так, і ось тут завершення якоїсь сім'ї. На жаль, ну, в мене відео, знаєте, вони про життя. Тут комусь показано, що до кінця весни вирішене буде вже питання і розлучення. Воно може бути ще в процесі, але вже цим, саме цим будуть займатися люди, саме завершенням, закриттям е- окремої сім'ї. І, на жаль, тут, тут важкі енергії, тут не про створення нової сім'ї, а тут про закриття тієї, що є. Ну, ось так. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Не в усьому вона була приємна, але давайте думати тільки про хороше і не притягуйте собі в життя все, що ви почули. Це може бути чиясь інформація, не ваша. Беріть собі тільки хороше. І дякую всім за перегляд, за ваші вподобайки, за ваші підписки. І побачимось знов. І бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. І всіх вам благ в усьому, в вашому житті, в ваших справах і в ваших особистих стосунках з оточуючими. Все, на всьому всім пока, до нових зустрічей.